Чому ворог почав сильніше обстрілювати українські шахти? Скільки вугілля видобуває Україна після окупації частини Донбасу? Та як забезпечити державу теплом із переходом на зелену енергетику? Про це сьогодні поговоримо із Тетяною Тимочко, головою Всеукраїнської екологічної ліги. Пані Тетяно, добрий день.
Вітаю вас.
Отже, ми бачимо тенденцію, що Росія почала активніше обстрілювати українські шахти. Зокрема, ось нещодавній випадок шостого листопада були знеструмлені вісім шахт на Дніпропетровщині. Під землею опинилися понад дві з половиною тисячі шахтарів. На щастя, їх вдалося вивести на поверхню. Але ми бачимо, що росіяни цілять по всьому, по збагачувальних фабриках, по підстанціях, ну, загалом по всьому ланцюжку, по якому вугілля потрапляє від, власне, виробництва до споживача. І це впливає не лише на енергетичну безпеку держави, а й, мабуть, що на екологію. От як ці удари по шахтах можуть, яку небезпеку можуть становити для нашої екології?
Коли ми говоримо про роботу такого складного комплексу, як видобування вугілля і ціла мережа шахт в різних регіонах України, ми в першу чергу маємо говорити про те, що і до початку військових дій в цій сфері було дуже і дуже багато проблем. Уже до, до чотирнадцятого року значна частина територій Донецької, Луганської, Дніпропетровської областей, ну я зараз говорю про схід, про той індустріальний регіон, про який ми маємо зараз турбуватись найбільше, так от саме в цих областях вже були ці екологічні проблеми. Відбувалося підтоплення значних територій в Луганській, Донецькій і Дніпропетровській областях внаслідок того, що видобування вугілля пов'язано з підйомом шахтних засолених, висококонцентрованих солоних вод, і для того, щоб шахта могла функціонувати, потрібно було весь час відкачування води. Ще в дев'яностих роках значна частина шахт в Донецькій і Луганських областях були закриті, і було припинено їх відкачування води, і це вже наростали ці проблеми.
А це, пані Тетяно, це дорого відкачувати воду?
Коли почались військові,
В чому була головна проблема і є зараз?
звичайно, це треба платити за електроенергію, витрачати роботу, на роботу насосів електроенергію.
Угу. Угу.
Шахта вже не давала того вугілля, продукту, заради якої вона була створена, але Воду треба відкачувати завжди, тому що піднімаються засолені води, заходять в підземні прісні горизонти, і це призводить до втрати джерел питної води в тих регіонах, де видобувалось вугілля.
Угу.
Це давнішні проблеми цих регіонів, але коли не було військових дій, бюджет України, і ще й за радянських часів витрачались ці кошти, замість того, щоб консервувати ці шахти, так як це робилося на Сході, наприклад, в Німеччині, в Рурі величезні об'єкти вуглевидобування, вони були законсервовані екологічно дружніми технологіями, і це не спричиняло наслідків для довкілля. Цього не робилось ні за радянських часів, ні на початку незалежності України, а вже коли почалися бойові дії, відбулося, відбувалось весь час через обстріли відключення електроенергії, і насоси, не отримуючи електроенергію, зупинялись, і це було припинено відкачування води. Потім уже після шістнадцятого року на окупованій території окупанти і, і ці режими, які встановлені були в Д Н Р і Л Н Р, вони також свідомо припинили відкачування води, але проблема полягає в тому, що дуже давно при будівництві цих шахт вони були між собою всі пов'язані.
Угу.
Оця пов'язаність всіх шахт між собою, це, знаєте, ці розломи, ці сполучення призводили до того, що, наприклад, дуже потужне в Донецькій області Торецьк вугілля, опинилася частина шахт, опинилася за межами е, території, яку контролювала українська влада. Точно так же в Луганській області Первомайськ вугілля, також половина шахт залишилась на одній території, інша частина на іншій території. І от якраз коли ми говоримо саме про ці ситуації, то припинення відкачування води на одній території призводило до того, що ці води почали тиснути на горизонти, на території, яка контролювалася українською владою, де відкачувалась ця вода, відбувалося підняття весь час, весь час підняття цих вод.
Угу.
Проблема ще полягає в тому, що насправді, ну от ситуація така є складною, що е, сама технологія утримання шахт, сама технологія утримання шахт, вона є такою, що це, ну, фактично або треба закривати і використовувати такі цивільні і якісь серйозні технології, або, або фактично нам треба буде, ну, ми, ми і назавжди залишаємося тоді заручниками цих територій. І от коли ми говоримо про, наприклад, Торецьке вугілля, то тут ці шахти, половина з них опинилася на нашій території, половина, але вони відносилися раніше до одного об'єднання. Ці шахти між собою пов'язані. Тим більше ухил рельєфу якраз в бік з сходу Донецької області сюди, більше на південний захід, от якраз призводило, що все одно ті води, які не відкачувались на тій стороні, вони потрапляли. І в вісімнадцятому році при дебіті води в шахті, в Торецькій, в торецьких шахтах двісті вісімдесят тисяч кубів, вони отримали підпір вод з тої сторони окупованої, де ніхто не, не, не дбає про довкілля і про наслідки такої діяльності. Води прибуло дві тисячі кубів за добу. Тобто, насправді, ні, ніякі насоси не могли з цим справитись одномоментно, і це призвело до серйозного виходу шахтних вод і підтоплення значних територій і інших прилеглих сіл.
Пані Тетяно. А от зараз те, ті відео, які ми бачимо із тимчасово окупованих територій, коли там вода просто зелена, руді річки течуть, коли у людей підмиває там погреби і так далі, і ну, небезпечно там знаходитись. Наскільки це ну, в перспективі часовій може шви, швидко призвести до якоїсь справді катастрофи, там, де людей просто треба буде виселяти?
Проблема підтоплення шахтними водами територій, повторюю, вона не є новою. Наприклад, в Дніпропетровській області ще в вісімдесятих роках, коли почали будувати цей величезний комплекс шістнадцяти шахт і підробляти долину річки, по-перше, заплаву річки, річок, це Самара і Вовча, то тоді, вже в вісімдесятих роках, це призвело до підтоплення цілого села Вербки, і тоді переселили ціле село. Але то був Радянський Союз, це були неміряні кошти, і тоді це було зроблено. Але насправді саме такі технології, застарілі технології видобування вугілля в Україні, вони існували і далі, і тепер уже немає цих коштів на переселення. Тому в дев'яностих роках частина населених пунктів просто була закинута цими людьми в Донецькій і в Луганській області, тому що там було неможливо жити. І зараз цей прогноз не просто невтішний, а є катастрофічним. Тому що, наприклад, коли військові дії вже почалися чотирнадцятий, там, шістнадцятий роки, були активні, шахта Бутівка відома, то військові дії, лінія фронту просто проходила повз цю шахту, і в окопах у наших військових ця вода проникала. Це окислене вугілля, бо це були відвали шахтні, в яких ці окопи будувалися. І ці проблеми, вони є наочними. І коли в дев'ятнадцятому-двадцятому роках експерти Всеукраїнської екологічної ліги разом з науковцями НАН України і німецькими спеціалістами обстежили шахти Торецьквугілля і Первомайськвугілля в Донецькій і Луганській областях, то висновок був невтішний. Наша експертна група зробила висновок такий прогнозний, що якщо не припин-, ну, не припиниться така ситуація, а як вона могла припинитись в разі виключно е, е, ліквідації окупації, деокупації територій і знову, якби, щоб Україна контролювала ці території. В іншому випадку за десять років ми прогнозували, от в дев'ятнадцятому-двадцятому році, це повне затоплення Торецька. І от те, що зараз, ну, просто знищено це місце, ну, просто страшно згадувати, нормальне місто, де жили люди, тепер його просто немає, це в руїнах, шахти зупинені, там, звичайно, ніхто нічого не відкачує. То е, є е, е, наслідки, які навіть важко прогнозувати, як це буде розвиватись події, тому що ці ті території будуть просто затоплені засоленими шахтними водами. І знову ж є приклади по Дніпропетровській області, я можу вам сказати, що під Павлоградом, я просто сама з родом з Павлограда дуже добре знаю цю ситуацію.
Пані Тетяно. Угу. Угу.
Під Павлоградом був унікальний дубовий ліс, така дубрава, е, і село Благодатне. Так от, за вісімнадцять років е, підпору шахтних вод е, ці дуби двохсотрічні просто були затоплені водою, стояли ці велетні по коліна в воді, і просто ця дубрава просто висохла, зникла, і, і село страждає. Це, це було без, ще без війни. Тому що от саме такі технології, вони є недосконалими і дуже шкодять довкіллю. Знищують, забруднюють ґрунти, потрапляють в підземні горизонти, у людей немає води, доступу до якісної питної води. І це от те, що відбувається зараз в Донецьку, от там розказують ці страхіття, це величезними зусиллями влади української і комунальних підприємств, вода Донбасу в тому числі, весь цей регіон мав доступ до питної води. А зараз цього немає, і окупантам байдуже. Тому там апріорі не може бути якісної води. Тому що Горлівка і Макіївка – це всі шахтні розломи, вони вже заповнені засоленими водами і, і вони заходять в підземні горизонти. Тобто навіть не можна пробурити свердловину.
А чи є дані, скільки зараз залишається діючих шахт на підконтрольній Україні території? Ну, ми знаємо, що зараз там в місті Покровськ точаться бої, і ця шахта, яка вже не функціонувала, так вона слугує і таким опорною точкою для військових. Те, що стосується, власне, підконтрольної території, наскільки багато залишається, тому що ми звикли, що такий край багатий на вугілля – це Донбас, але я ось коли готувалася, читала і про Львівський басейн. Взагалі, мені здається, люди не знали, що є і на Львівщині шахти.
Ну, чому? Червоноград – це величезний регіон видобувний, е, ну, той же Кривбас в Дніпропетровській області, Західний Донбас, е, це Павло, місто Павлоград, це у нас такі були регіони. Але коли ми говоримо про ну, ці регіони, вони не тільки внаслідок військових дій, самі там технологічно вони не можуть працювати в умовах війни і обстрілів. Ну, те, що на території Луганської області давно припинений цей контроль з боку України, ну, ми вже не маємо цього контролю. І, звичайно, окупанти ці шахти не обслуговують. Більше того, бої за територію Луганської області в двадцять другому — двадцять третьому роках були такими жорстокими, і українці давали таку відсіч і стримували наступ ворога, що в цих боях, ну, дуже багато було пошкоджено шахти, вони, звичайно, там припинено будь-яке відкачування води, і, ну, фахівці просто навіть жахаються від цих прогнозів. В Донецькій області ще до недавнього часу, звичайно, працювала, наприклад, шахта в Покровську. Це, до речі, одна із сучасних шахт, дуже гарно обладнана, там були застосовані екологічні технології. Ми в двадцять першому році там навіть проводили семінар і показували, як можна, наприклад, як, як можна правильно влаштовувати терикони, як зразу їх заліснювати, ці терикони, і засівати травами, щоб воно не розпилювалось.
Як приклад.
Там дуже були важливі технології замкненого водопостачання. Вони встановили цю лінію, вони закривали місця транспортування цього коксівного вугілля, тобто там якраз Покровськ вугілля було дуже важливим з огляду на впровадження екологічно дружніх технологій. Зараз, звичайно, це все зупинено, і е, я думаю, що на території Донецької області не працює жодна шахта. Це неможливо навіть уявити. По Павлограду ми, ви, ви останню подію знаєте, коли дві тисячі шахтарів, більше двох тисяч в разі припинення енергопостачання не працювали системи підйому, і люди залишилися під землею. І це страшна могла бути трагедія, але героїчними, надзвичайними зусиллями вдалося це, це подолати. Але уявіть собі, ну, в яких умовах ми, ми не можемо ризикувати людьми. І тому і тепер уже і в Дніпропетровській області, і Павлоград вугілля, і Кривбас, вони, звичайно, я думаю, що припинять свою роботу, тому що, ну, неможливо уявити, щоб люди залишалися під землею в разі обстрілів об'єктів, енергетичних об'єктів. Тобто ворог ставить на, от, на, на шляху нашої енергетичної якоїсь безпеки і роботи, ставить все нові і нові перепони, і це ускладнює взагалі, ну, функціонування енергосистеми України. Ми в складних зараз умовах працюємо, але якраз отут я хотіла би наголосити, що починаючи з дві тисячі десятого року екологи, зокрема Всеукраїнська екологічна ліга, ми наполягали, весь час давали пропозиції до урядовців щодо розвитку відновлювальних джерел енергії в Україні.
От якраз саме хотіла спитати, пані Тетяно, тому що, ну, слухаючи нашу з вами розмову, бізнес-сектор міг би там, наприклад, зауважити, що ну, вугілля потрібне для металургії, для машинобудування, для тієї ж самої енергетики, промисловості.
І в дві тисячі
А от яка може бути альтернатива?
От я вам кажу, що в дві тисячі одинадцятому році експерти Всеукраїнської екологічної ліги разом з науковцями Національної академії наук зробили дослідження в одинадцяти регіонах, південних і східних регіонах України. І науковці довели, що саме в цих регіонах, це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька область, Дніпропетровська, Луганська і Донецька область, і навіть інші, ближче сюди, якби та ж сама Кіровоградська область, і Черкаська або Сумська. Тобто от ці регіони, схід і південь, вони могли повністю при розвитку відновлювальної енергетики, це сонце і вітер енергії, забезпечити побутові потреби в електроенергії. І головне, це була би диверсифікація джерел енергопостачання, не оці централізовані монстри, ті ж величезні теплові станції, атомні станції, які зараз піддаються таким загрозливим ударам, ну, чого варті лише удари росіян по підстанціям, які живлять, дають зовнішнє живлення для атомних станцій наших. І це не тільки, ну, ми, ми говоримо про Запорізьку АЕС, недавно обстріляні підстанції Хмельницької, Рівненської. Ну, тобто це відбувається по всій території України. І от якраз відновлювальна енергетика, мало того, що забезпечує побутові потреби, а вже, вибачте, промисловість має сама думати, застосовувати енергоефективні технології, щоб менше використовувати енергії. І в усіх країнах світу нікого не цікавить, де бере енергію потужні гіганти, металургійні, чи автомобільні, чи хімічні. Вони самі мають про це подумати. А от постачання енергії для побутових потреб у нас могли б закриватись саме за рахунок відновлювальних джерел. І війна, повномасштабне вторгнення вже показали, люди самі пішли цим шляхом. І практично тепер, ну, кожна ти не знаю, п'ята сім'я в Україні себе почуває просто енерго, енергонезалежною.
Сонячні панелі ті ж самі.
Це сонячні панелі, які встановлені навіть в маленьких містечках і в селах України, я вже не кажу про великі міста. Це вітрова енергетика, знову ж таки, як от я їхала недавно по Черкаській області, просто це вражає і радує мене як еколога, і просто як громадянку України. Люди навчилися дбати самі про це. І це має стати державною політикою. Інфраструктурна перебудова енергетики – це ключове завдання і ключовий виклик війни. Але в той же час це вікно можливостей. Ми маємо зараз, уже зараз перейти на інші е, технології отримання енергії, які є е, для невеликих територій, які є більш захищеними і які не залежать, наприклад, від того ж самого вугілля чи від атомної станції. А вітер і сонце – це є. А теплові насоси – це взагалі безмежний простір для України отримання цієї енергії. Тобто, насправді, ці питання наші, ті виклики військові, які отримала Україна і отримує зараз, вона нас має спонукати до повного перезавантаження. Як наша армія демонструє кращі приклади для всіх армій світу. І хто б не говорив там про якусь велику і могутню армію е, Сполучених Штатів, я про російську вже не кажу, інших країн, українська армія зараз змогла в умовах, страшних умовах випробувань перебудуватись і демонструвати кращі технології ведення військових дій. Тому всі сектори економіки мають зараз робити те ж саме.
Наостанок, пані Тетяно, хочу ще запитати вас про угоду про рідкісноземи, яку ми підписали зі Сполученими Штатами. Нещодавно в моєму етері інвестиційний банкір Сергій Фурса сказав про те, що ця угода нібито вона вигідніша Сполученим Штатам і вона приваблива для них, тому що нібито у багатьох європейських країнах переробка цих рідкісноземів вона заборонена з чинників екологічних, а у нас нібито це дозволено. От наскільки, якщо справді запрацює ця угода вже на практиці, наскільки це буде небезпечно?
Ця історія з рідкоземельними металами, вона обростає весь час якимось е, недомовками або якимось придумками.
Міфами.
Ну, міфи – це однозначно. І кожен банкір трактує це по-своєму, промисловець по-своєму, ми, екологи, по-своєму. Але насправді я до цього, ну, ставлюсь, знову ж таки, виходячи з власного досвіду.
Уявіть собі, дві тисячі тринадцятий рік, ще не було війни, ні початку війни, ні не було е, цієї, цієї навали російської, але вже в Україні ми, екологи, вели весь час боротьбу з місцевими, з нашими українськими е, олігархами, які хотіли добувати рідкоземельні метали. Той же титан і цирконій. І, і в тринадцятому році, от уявіть собі, ще не було навіть Майдана і тих тітушок, і не було всього, але в тринадцятому році представники фірми Фірташа в Житомирській області планували видобувати титан, причому величезний будувати кар'єр і таке інше. Тобто це, це реальні були події, але тоді піднялися села, майже п'ять тисяч людей з навколишніх сіл і міст приїхали в Житомир, в Житомир до засідання Житомирської обласної ради, і ми змусили Житомирську обласну раду відмовити їм в дозволі на видобування титану. Це була повномасштабна титанова війна, скажімо так, проти олігархів, які хотіли старими технологіями видобувати ці рідкоземельні метали. Це, ну, просто це події життя Всеукраїнської екологічної ліги, в яких я особисто брала участь. Так же було в Донецькій області вже з шістнадцятий, вісімнадцятий, двадцятий рік, коли на поблизу Маріуполя планували видобувати цирконій і інші рідкоземельні метали, знову ж таки застарілими технологіями. І ми, екологи, виступали проти цього. Не тому, що це не можна чи щось буде, тому що ми бачили, якими технологіями планувалося це робити. В усьому світі, ну, цивілізованому, це робиться інакше. І тому я особисто позитивно ставлюсь до ідеї використання українських рідкоземельних металів фірмами, які приїдуть із Сполучених Штатів після війни. По-перше, це буде на території України. Вони те, що побудують, не заберуть із собою. Це інфраструктура, це дороги, це житло для працівників. А те, що вони будуть працювати по новим технологіям, в мене немає жодного сумніву. По-перше, світ давно помінявся, і ті ж самі американці використовують технології, які нам і не снилися. І видобування, це закритий спосіб, це шахти, це безпечні, безпечне очищення повітря і так далі, і так далі. З одного боку. А з іншого боку, якщо хтось і буде порушувати, у нас достатньо буде сил для того, щоб не допустити хижацького використання наших ресурсів. Але це однозначно буде вплив, це зараз впливає на наш, на наші стосунки з Америкою, і вони вже нам через це почали більш серйозно допомагати, а це потім буде допомагати відновлювати ті регіони, які найбільше постраждали внаслідок російської збройної агресії. Та ж сама Донецька область, і Дніпропетровська область. І це, ну, якщо при правильному підході і при правильному керівництві України, яка, яке буде дбати не тільки про економічний розвиток, а про Довкілля і добробут українського народу, це може дати виключні переваги в, в, у зеленому відновленні України в повоєнний час.
Дякую вам, пані Тетяно, за це роз'яснення, за розмову нашу. Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, була з нами на прямому зв'язку. Говорили про ем, ситуацію з українськими шахтами, про російські атаки на них, про те, наскільки зараз виходять справді шахтні води і затоплюють населені пункти, наскільки це небезпечно, ну і які є альтернативи про відновлювальну енергію, наскільки справді це може допомогти нашій державі. Ну, з вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому ютуб-каналі. Переходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.